В залі немає де яблуку впасти. Школярі, студенти, викладачі, активісти – всі прийшли послухати виступи, так би мовити, поетичних військ України. На сцені Сергій Жадан, Артем Полежака, Любов Якимчук, Олена Герасим'юк, Олександр Демченко, Олександр Положинський. Публіка за такі виступи вдячна, на очах сльози. Багато віршів саме про війну, яку пережили слов'янці. Тексти засновані на реальних подіях.
Люди нашого міста дуже, дуже довгий час провели у підвалах. Довгий час про нас ніхто е, не чув, ніхто про нас не знав, ніхто до нас не приїздив. І е, ось ця акція, ця поетична акція, це дуже важлива для і університету, і усього нашого міста.
Саме так і має виглядати нова хвиля волонтерства, культурне збагачення. І митці з цим погоджуються, впевнені, Донеччину та Луганщину треба чути та бачити.
Потрібно приїжджати, потрібно, щоб і сюди приїжджали люди, які ніколи не були в Донецькій і Луганській областях, щоб вони трішки на власні очі побачили, що тут відбувається, хто тут живе, хто тут навчається, хто тут викладає, які тут люди, і щоб мали власне враження, власний досвід, а не керувалися якимись стереотипами і кліше, які нав'язують, скажімо, засоби масової інформації.
Митців зі сцени відпускати не хотіли довго. Захід перейшов у діалог. Глядачі питали, гості відповідали. Олександр Положинський влаштував спонтанний живий концерт.